Пам'ятник пластунам, що не зламали своїх присяг, відкрили у Івано-Франківську. Його спородили з нагоди сторіччя пласту національної скаутської організації. В урочистостях взяли участь понад три сотні пластунів з різних регіонів України. Скаутську делегацію привітали представники міської та обласної влади. Місто івано франківськ дійсно таким чином демонструє свою повагу і своє відношення до цього руху, адже не для кого не секрет, що дуже багато патріотів, борців за незалежну Україну. В різні часи, в різні епохи є вихідцями з пласту. Я переконаний, що пласт сьогодні є. Чи не єдиною організацією, яка проводить свою роботу на постійній системній основі має столітній досвід, має столітню апробовану методику. Методку кращу світову. Автор монументу прикарпатський скульптор Володимир Довбенюк. На постаменті бронзова фігура юнака з соколом на руці. Це ідеальний пластун. Птах символізує гаслоскоп, сильно красно обере. Тежно, Пластун Денис Жарков одягнений так само, як юнак на постаменті Його Скаутський однострій 1925 року. Це старий однострій. Зараз мало в кого в такому можна побачити. Тут старий наплечник, відзначки не пришиті, оскільки в ті часи не було ні наплечників. Різноманітних ні е, відзначок. Кошти на скульптуру місцеві скаути збирали протягом півроку, продавали листівки та організовували культурно-мистецькі заходи. Загалом вартість скульптури понад 120 тисяч гривень. Матеріальну підтримку пластуни отримали від івано-франківської міської влади. Щоправда, до збору коштів долучилися не лише івано-франківці, допомагали юним патріотам, навіть студенти з англійського оксфорду. Долучився пластун з Ірландії на ім'я Лесик так само, що цікаво, якщо брати інші, інші міста, пластуни Донеччини збирали так само кошти нам на пам'ятник, на, на наш загальний пам'ятник і пластуни Нікополя, це Дніпропетровщина. Під завісу урочистостей декілька пластунів склали присяги на вірність Богові та Україні. На переконання прикарпатських скаутів монумент дає підстави вважати івано-франківськ столицею українського пластунства. Ларон Іваненко Сергій Шваюк, Василь Пилипів. Новини на вежі.